У нашому повсякденному словнику з'явилося нове слово релокація.
І
Воно означає переїзд, початок життя та бізнесу на новому місці.
сім мільйонів українців перетворилися на внутрішньо переміщених осіб. Вони втратили свої домівки на зруйнованих ворогом або тимчасово окупованих територіях.
Ще сім мільйонів від початку повномасштабної війни знайшли тимчасовий прихисток за кордоном.
Українці перевозять не тільки дітей і найдорожчі родинні реліквії, а й підприємства, бізнеси, адже не звикли сидіти, склавши руки. Наш наступний сюжет саме про те, як переїжджає і розширюється справа, пов'язана з розвитком дітей.
В середині літа в наш садочок прилетіла ракета і влучила прямо в двір. А ось тим самим розрушив і садочок, і дитячу площадку.
На щастя, у момент прильоту ворожої ракети в садочку нікого не було. Тоді він іще не працював, а тепер навряд уже запрацює, зізнається його власник Олег Хороший.
Ущерб, який був нанесен, ми оцінили приблизно десь на чотириста тисяч доларів. От, і ремонту приблизно на півроку.
Проте чоловік не збирається опускати руки, він не дасть ворогові зруйнувати бізнес, який будував тринадцять років. Ще дві тисячі дев'ятого в Одесі Олег Хороший відкрив власний талант-центр для дітей. Там малеча вчилася акторській майстерності, вокалу та хореографії, а за чотири роки центр став офіційним представником дитячого Євробачення.
Прийшло дуже багато дітей, і як наслідок дітей було стільки, що батьки нам пропонували: відкривайте вже скоріше дитячі садки. У дві тисячі шістнадцятому році ми відкрили свій перший дитячий садочок в Одесі, і він користувався дуже великою популярністю, тому ми швидко почали відкривати другий, потім третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі.
Зараз в Олега найбільша мережа дитячих садочків в Україні. У його команді працює більш як триста людей. За кожного з них чоловік відчував відповідальність, саме тому на початку повномасштабного вторгнення кухні в садочках почали працювати як волонтерські осередки.
Ми готували їжу, в нас дуже багато було залишків їжі, десь трьохмісячний запас, і ми готували для тероборони. Наші водії розвозили гарячі обіди. І ми почали розвозити продукти нашим старикам, пенсіонерам, які просто не могли вийти до магазинів.
Згодом було ухвалене рішення відкривати ті садочки, в яких є бомбосховища, а також бізнесмен почав запускати свої заклади за франшизою в інших країнах. Тож зовсім скоро у Польщі, Франції та Іспанії запрацюють садочки для дітей українських переселенців.
Саме час популяризувати українські бренди в Європі і Зараз дуже багато людей наших проживає у Європі, і вони потребують наших садочків.
Олег релокував з-під Одеси до Іспанії і дитячі табори, які щороку проводили для малюків.
Спочатку було дуже складно із-за того, що ми дуже різні ментально з іспанцями. Нам дуже круто допомагала діаспора, яка там знаходиться. Працювали ми для наших біженців, які виїхали з дітьми в Європу. Ось, і для дітей, які знаходились в Україні, це була дуже складна логістика, але діти з України теж приїжджали.
Зараз Олег Хороший і його команда, попри все, продовжують працювати на перемогу.
Багато нашої служби безпеки зараз працює, працює, знаходиться на фронті під Херсоном, і вони нам присилають прям цілими списками, що їм потрібно. В першу чергу ми збираємо і відправляємо.
Також Олег запустив свій ютуб-канал із порадами для бізнесменів і сам підтримує вітчизняний бізнес, щоб якнайбільше донатити захисникам України.
Ми вирішили, що ми велика компанія, ми не будемо просити, ми будемо з власних прибутків просто виділяти якийсь відсоток і покупати, що потрібно.